В умовах військового стану, звичайно ж, ми маємо певні виклики, з якими ми стикаємося щодня, але ми вирішуємо їх в поточному режимі, працюємо для людей, забезпечуємо прийом, намагаємося надавати свої послуги швидше для того, щоб люди були у безпеці і, звичайно, пропонуємо користуватися електронними сервісами. Надаємо практичну допомогу у користуванні саме електронних сервісів, оскільки це найбезпечніший зараз спосіб, який доступен будь-якій людині двадцять чотири на сім. До нас звертаються як мешканці міста Слов'янська, так і прилеглих громад, а також внутрішньо переміщені особи, які зараз проживають на території міста. А взагалі-то сам принцип обслуговування у нас таким чином налагоджено, що ми надаємо послуги за принципом екстериторіальності. Тобто будь-яка особа, незалежно від місця проживання або реєстрації, може звернутися і отримати повне, повне, повне коло послуг.
Це монетизація талантів і як перетворити цей талант на бізнес. В ході цього тренінгу ми бажаємо донести до наших безробітних, що можна заробляти гроші завдяки цьому таланту. І будемо розповідати подалі про гранти, які грантові програми, які сума грантових програм, тому що це дуже важливо. Люди, особливо молодь у нашому районі, вона в регіоні, вона багато має ідей, але не має грошей. Насамперед зараз війна, тому ці гранти, вони відіграють дуже важливу роль у нашому житті. Вони потрібні нашим, нашій молоді для того, щоб почати свій власний бізнес.
Ми запрошуємо представників Ощадбанка, і вони чітко доведуть повністю весь напрямок роботи, щоб наша молодь розуміла, скільки вони можуть отримати коштів, на який, на який напрямок по своїй підприємницької діяльності, і ми будемо підтримувати завжди. Тому що вкотре наголошую, молодь – це наше майбутнє, і нам потрібно їх підтримати зараз.
Так, ви розумієте, нам потрібно.
Ну, за підтримки президента України Володимира Зеленського ми зараз ми такий напрямок роботи, як діалог влади з бізнесом, це дуже важливий проєкт, і ми його будемо розвивати і підтримувати нашу молодь в першу чергу.